Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімемось з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги. Тримайся, нене, сій заради діток, заради волі, правда, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу, мільйони в тебе, дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог іщезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна. Проси прощення, миру і добра. Просімо українців всього світу, просімо в Бога прощення щодня. Щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону, країну нашу, зболену в сльозах, і щоб над ворогом свою дав перемогу, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує, щирі покаяння, молитву серця і душевний плач, помножимо усі зусилля та благання, скажімо кожен, Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра. Ісус Христос, автор Наталя Паснак.